Третя зустріч групи «Веймар Плюс». Її створили три місяці тому у відповідь на зміну політики Білого дому по відношенню до російської війни та відсторонення європейців від перемовин щодо миру. Цей формат став розширенням попереднього, який називали Веймарським трикутником за участі Франції, Німеччини та Польщі. До колег долучилися міністри закордонних справ Великої Британії, Іспанії, Італії та Єврокомісії. Європейських дипломатів зустрічають у Ланкастерському будинку. Це двохсотрічна будівля неподалік Букінгемського палацу. На порядку денному одне єдине питання – як зупинити російську агресію?
The only way to deal with Putin, as we all know so well, is from a position of strength.
Єдиний спосіб мати справу з Путіним, як ми вже добре знаємо, це з позиції сили.
We all need to show that strength
Нам усім потрібно показати, що сила – це те, як ми відновлюємо мир у Європі та протидіємо гострій загрозі, яку Путін становить для всіх нас.
is how we restore peace in Europe and counter the acute threat.
І ще один учасник зустрічі доєднується до неї віртуально. Український міністр закордонних справ розповів колегам про реальну ситуацію на фронті від головнокомандувача, зокрема щодо продовження російських атак по всій лінії фронту та ігнорування Москвою пропозиції про повне і тривале припинення вогню.
Right now, I mean, we have seen what Putin has said, but uh, uh, what they have done.
Ми бачили, що сказав Путін, але також і що вони зробили. Я маю на увазі за минулу ніч понад сто атак безпілотників на Україну.
one hundred uh, drone attacks on Ukraine. So in order to go to any peace talk, uh, there has to be a ceasefire.
Тож, аби розпочати будь-які мирні переговори, слід припинити вогонь. І нам також потрібно бачити, що Росія цього хоче, що вона готова проявити добру волю, сісти і поговорити з українцями.
And we also need to see uh, that uh, Russia wants this to show will sit down and, and talk to Ukrainians.
Без припинення атак на Україну перемовини неможливі. На цьому наполягають усі учасники «Веймар Плюс».
Наша позиція дуже чітка. Ми хочемо миру, ми хочемо переговорів. Передумовою для цього, звичайно, є досягнення або укладення безумовного перемир'я у повітрі, на морі та на землі протягом тридцяти днів, яке може створити простір для перемов. Ми, європейці, хочемо миру. Україна та уряд президента Зеленського хочуть миру. Тепер Росія та Володимир Путін мають надати свою відповідь, чи хочуть вони миру.
В очікуванні відповіді російського диктатора європейські міністри обговорили наступні етапи. Зокрема, у разі, якщо їхні підозри справдяться і країна-агресорка лише затягує час.
Якщо Путін знову відхилить припинення вогню, то логічним висновком буде те, що тиск слід чинити не на жертву агресії, а на її винуватця, доки він не відчує болю та не стане розсудливішим.
Насамперед йдеться про нові масштабні санкції проти Р Ф, зокрема обмеження проти банківської системи, Центрального банку та енергетичного сектору. Говорили міністри і про нові пакети оборонної допомоги для України.
З часу нашої останньої зустрічі у цьому форматі в Мадриді в Україні загинуло півтори тисячі людей, а минулий місяць був найсмертоноснішим місяцем для дітей. Настав час для Володимира Путіна серйозно поставитися до миру в Європі, серйозно поставитися до припинення вогню та серйозно поставитися до переговорів. Ми в Європі, звісно, будемо готуватися до будь-якого миру, і це суттєва частина наших обговорень із колегами.
Під час цієї зустрічі дипломати Веймар Плюс поспілкувалися телефоном з колегами зі США та Туреччини, обговорили організацію українсько-російських мирних переговорів у Стамбулі. Адже Володимир Зеленський пообіцяв, що чекатиме російського диктатора для прямої розмови вже у четвер. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.